Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас на надходить Chevrolet Lacetti 2017 року випуску в комплектації SE з механічною коробкою передач, переднім приводом та об'ємом двигуна 1,6 літра, газ, бензин. В ефектному сірому кольорі таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 5490 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, 16 диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Дуже доглянутий, лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує ніяких вкладень, без зауважень взагалі. Має великий місткий багажник в ідеальному стані, без зауважень. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван сірого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, два підголівника для пасажирів, маємо механічні склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Дуже доглянуті, маємо склопідйомнички, механічну п'ятиступеневу коробку передач, кондиціонер, нову мультимедію. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 5490 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.